Новина, а може, вже для когось і не новина, що люди готують ковчеги спасіння під водою, під землею, різні такі кораблі порятунку, тому що бачать, що має щось відбутися в цьому світі. Гряде, як то кажуть, апокаліпсис. І знаєте, можна подивитися в інтернеті, ця інформація не схована. І в Америці, і в інших країнах будують підземні бункери, в яких запаси їжі тони просто, такі апартаменти, цілі квартири з усіма зручностями, які коштують мільйони доларів. Одна така квартирка. І там будуть самі багаті люди світу на випадок, якщо буде глобальна катастрофа. Тобто нормально так готуються до судного дня мільярдери і кажуть, що все ж таки на цій землі щось буде відбуватися. Знаєте, люди, які не вірять в Бога, вони розуміють, що щось відбувається у світі, в природі, в світі, з людьми, і насувається якийсь глобальний колапс, судний день, апокаліпсис, і вони отак готують ці бункери. А ми можемо просто не розуміти, що взагалі коїться, як то з закритими очима. Ми щось собі постійно намагаємося пожити тут на землі, до Бога часу немає там, бо це ж треба так пожити, але ці люди готуються. Ну, я хочу вам сказати, що їх ці бункери не врятують, тому що Біблія каже, що Бог дістане кожну людину, коли буде судний день, коли прийде Ісус Христос на цю землю судити цей світ, ніякі бункери і ковчеги з порятунку не допоможуть, тому що Біблія пише, що навіть ті, хто в всесвітньому потопі всі затонули, Бог достане їх із-під води там, і кожна могила вона відкриється. Має щось відбутися. По Біблії, в книзі Об'явлення сказано, що буде скоро відкрита шоста печатка. Коли відкриється шоста печатка апокаліпсису, буде великий землетрус. Такий землетрус просто, що відчують всі. І знаєте, люди сьогодні настільки божевільні, вони вже так випробовують цю землю і під водою, і в космосі ядерну зброю цю всю як випробовують, а під землею куча вулканів, а кальдерів скільки. І якщо навіть один бахне, буде весело на всю землю. Люди розшатують цю землю, люди продовжують не йти до Бога. І Біблія каже, що ця шоста печатка буде відкрита. Коли зорі попадають, сонце не дасть світла, гор не стане. Настільки будуть глобальні колапси, але це ще не кінець, тому що після шостої печатки одразу йде сьома печатка. А в сьомій печатці є сім труб. Тобто буде перша труба, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, це полинь, впаде зірка і вода стане непитною, там стільки людей загине, скільки ж землетрусів буде, скільки всього буде відбуватися взагалі до того антихриста. Має відкритися шоста, ми на порозі шостої печатки, великі мегаземлетруси. І коли сонце і зірки, вони не дадуть світла.
І гори зсунуться. Але після шостої там іде сьома печатка, і там перша, друга, третя, четверта, п'ята труба, і тільки шоста, коли буде труба, то тоді буде Антихрист і Вознесіння церкви. Бог забере своїх дітей, Він забере їх. І тому оці всі бункери, які люди сьогодні будують, вони не допоможуть. Вони не допоможуть. Бог знайде всіх. Діти воскреснуть, в Біблії написано, що мертвые в прахе земли пробудятся. Одни для жизни вечной, другие для вечного поругания. Тобто люди пробудуться, вони з могил своїх повстають, розумієте? І хтось прокинеться для вічного життя з Богом, а хтось на вічні поругання в аду. Тому ніякі бункери не допоможуть. Вихід – це тільки Ісус Христос. При життю споріднитися з Христом, з'єднатися з Його Словом, з Його Духом, бути Його учнями, бути праведниками, тому що Бог дістане взагалі із-під землі, із-під води. І якщо в мені Дух Божий, Господь забирає мене на небеса. Тому буде воскресіння мертвих і суд вічний. Цікавіше дізнатися, напиши мені, і я тобі допоможу.